До свого 100-го дня народження легендарний розвідник Євген Березняк не дожив лише кілька місяців. Подвиги майора Вихра стали відомі усьому Радянському Союзі завдяки одноіменній трисерійній стрічці Євгена Ташкова за мотивами роману Юліана Семенова. Учитель за фахом під час Другої світової війни Євген Березняк очолив підпільну групу під кодовою назвою «Голос», яка діяла на території Західної України та Польщі. У 1944 році розвідникам вдалося роздобути німецький план мінування Кракова. Тож саме завдяки майору Вихору та його людям місто було врятовано від знищення.
Він став почесним солдатом нашої воєнно-дипломатичної академії, став почесним членом нашого об'єднання ветеранів розвідки України. Ми його зробили спочатку майором. Він сказав, що ж ви, то есть підполковником. Він каже, що ж ви знищили легенду майора Віхря? Ми сказали, Євген Степанович, нічого, все впереді.
Проте в пам'яті близьких легендарний розвідник назавжди залишився передусім гарним другом та мудрим учителем, оптимістом і життєлюбом, який навіть у темній камері гестапо співав пісень та жартував.
Как мальчишки с открытыми ртами слушали его жизненную ситуацию, его нахождение в этих камерах гестапо, его юмор. Вот представьте себе, он в гестапо, он в камере, неизвестно, что будет завтра, а он в это ночью, накануне завтрашнего там допроса, вспоминает песню и начинает в камере петь.
Он нес духовность в наш мир. И даже своим весьма почтенным возрастом он нам дал на многие десятилетия надежду, что мы можем тоже столько же жить. Но только для этого надо быть по образу и образцу Евгения Степановича Березняка.
5 років тому Євген Березняк переніс інсульт та втратив зір. Попри це, був налаштований на одужання та мріяв станцювати на власному сторічному ювілеї. Однак не судилося. Кілька тижнів тому хвороба повернулася, і врешті його серце не витримало. Героя поховали на Байковому цвинтарі. Анастасия Павлова, Євгеній Степанов. Новини УТР.